Жахливу ціну, ми розплачуємося нашими територіями, але по-інакшому просто-напросто не можна. Ми не можемо перейти до активніших дій, не виснаживши ось цього наступального потенціалу противника. І тому ми чуємо, що десь просунувся ворог, що постійно здається, що є безліч інформаційних повідомлень, які свідчать, що ворог наступає і буде він активно спалювати свої резерви, щоб добитися хоч якихось значимих результатів. Але в нас є єдиний, власне кажучи, маркер, чи ми діємо успішно, чи ні. Отже, маркер – це наступний: чи фронт провалився, чи він не провалився. Те, що ми відходимо десь після охоплення тих чи інших наших позицій ворогом, це об'єктивна причина. Але подивімося на ураження, чи завдаємо ми при цьому достатнього ураження силам противника. І якщо ми бачимо, що ця цифра перевищує 1300, 1400, а подекуди